Фрось. Мінус 27 твій рекорд. Фрося, що ти? Не знаю, чи вони це їдять, але побачимо. Це люди поприносили, ну, теоретично мають, ну, не сильно вони голодають, судячи по тому, що тут ще овес полишався. Синичкам, синички їдять згори. Тут зяблики, зеленяки, синички, звичайні, довгохвості. Капібар зерна купа валяється. Капібари, виходьте. Виходь, давай, щось їсти будемо. Друга морда. Вилазь давай. На тобі. Холодно було вночі. Чи більш-менш в норі? На. І між зерном та хлібчиком вибирають хлібчик. Є яблука, є зерно, так що. Що ти? Шкодота. Зробили її, щоб не задувало, вона все пообривала. І зі стін пообривала. Ти ж свинота. Угу. Ідем. Треба йти годувати овечок. Будеш? Ні? Нас нагодували вчора добряче, так? Ті тут ночували. Що ви? Перевіряючи. Все насипано там. Приморочені. Ну, поки вода не замерзає, вона якось може тут себе більш-менш нормально почувати. Чи не рай просто якийсь. Нутрія. Краса.